Найбільша у квітні колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова вирушає з Дніпропетровська. До Донецька будуть доправлені набори для виживання, на які чекають сотні тисяч мирних мешканців Донбасу. З Дніпропетровська передає наш кореспондент Анна Лукашук.
У ці хвилини четверта колона 17-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова відправляється з Дніпропетровська. Вона найбільша у квітні і складається з 42 машин. Великовантажні автомобілі їдуть до Донецька.
Местное население, конечно, нас очень ждет, оно нам благодарно. Мы как едем, они видят надписи, они рады нам, приветствуют.
Ця колона доставить мирним мешканцям Донбасу 840 тонн продуктів, а саме крупи, м'ясні та рибні консерви, борошно, вівсяні пластівці, цукор, соняшникову олію, дитяче пюре. З продуктів сформують 80 тисяч наборів виживання для літніх людей, інвалідів, багатодітних матерів та інших пільговиків, а також 8 тисяч дитячих наборів.
В апреле у штаба достаточно напряженный график, и команда работает в круглосуточном режиме для того, чтобы помощь доставлялась в полном объеме. Всего в рамках задач апреля месяца необходимо доставить продукции, которая позволит выдать 500 тысяч взрослых продуктовых наборов и 30 тысяч наборов для детей.
Перевірити вміст вантажу приїхали батальйони.
Мы проверяем не первый раз, то есть продукты питания, тушенка, сахар, детское питание, то есть нарушений нет, все в порядке.
Нагадаю, усього у квітні гуманітарний штаб Ріната Ахметова планує доставити мирним мешканцям Донбасу 500 тисяч продуктових наборів і 30 тисяч дитячих. Їх роздадуть у 40 містах Луганської та Донецької областей по обидва боки лінії зіткнення. З Дніпропетровська Анна Лукашук, Данило Петеримов, События, канал «Украина».